Усім привіт! І хоча в нас на дворі зараз дощова погода, але ми не можемо не відзняти для вас ось такий класний контент. А чому він класний? Тому що в нас на продаж з'являється Peugeot 308 в кузові, як бачимо, універсал в чорному кольорі 2014 року виготовлення. Дуже гарний, симпатичний автомобіль, гарна комплектація та класний технічний і візуальний стан. Як бачимо, автомобіль повністю рівнесенький, без будь-яких пошкоджень, без будь-яких дефектів. Немає ні м'ятин, ні царапин, ні будь-яких подібних речей. Також, звичайно, відсутня ржавчина на автомобілі, як зверху, так і по днищу автомобіля. Поки ми спостерігаємо за його візуальним станом ззовні, як бачимо, він у нас гарно виблискує, кузов не затертий. Автомобіль у нас дуже класно зберігся і має шикарний зовнішній вигляд. Вибачайте, звичайно, за краплинки дощу, ну, іде дощ, уже декілька днів у нас така погода, немає геть можливості гарно відфотографувати автомобіль. Але хто приїде, я думаю, ви переконаєтесь, що він чистенький, охайний і буде класно виглядати навіть без краплинок дощу. Отже, як кажуть деякі мої підписники, не будемо довго ходити навкруги автомобіля, підійдемо відразу до його огляду більш детальнішого. Отже, розпочинаємо з передньої частини авто. Як бачимо, оптика в ідеальнішому стані, жодних якихось зауважень, запотівань. Оптика у нас ціленька, без жодних зауважень. Бамперок, як бачимо, також не посічений, не побитий, також в дуже крутому стані. Всі заглушечки, всі решіточки в нас на місці. Капот також в ідеалі, немає тут ніяких дефектів на ньому значних. Звичайно, там якісь десь мікросколинка, можливо, є, але не без того автомобіль експлуатувався. Але нічого значного, нічого такого, що кидається в очі, взагалі немає. Дуже-дуже класно зберігся передок автомобіля. З цієї сторони, як бачимо, оптика також у нас в ідеальнішому стані. Бампер також бачимо рівнесенький, виблискує. Все так, як має бути. Переднє лобове скло автомобіля в нас оригінальне 2014 року. Також відразу показує VIN-код. Ось, будь ласка, зафіксуйте, можете перевіряти по базам даних автомобіль. Дах автомобіля в нас рівнесенький, також відсутні по ньому будь-які зауваження.
Так, перейдемо на бокову частину автомобіля. Дзеркала у нас в ідеальному стані. Бачимо, як гарно виблискує кузов. Він не затертий. Чудовий стан, чудовий вигляд. Ось. Жодних якихось зауважень абсолютно немає. Бачимо, який класний стан, відблискує все відзеркалення, наче в справжньому дзеркалі. Гума у нас Kinergy 205/55 R16. Гума у нас 23-го року виготовлення. Ось такий в нього стан протектору. Всі чотири ската в нас однакові. Автомобіль готовий до будь-яких погодних умов, до зимніх, до таких як зараз в дощову погоду. Тому ви можете приїздити, і автомобіль вас без проблем доставить в будь-яку точку України. Отже, переходимо до дальшого огляду. Як бачимо, пороги, двері у нас все також в ідеалі. Так, сфокусуємося. Ось задні колеса так само в супер ідеальному стані. Задня оптика, як бачимо, також ціленька в нас. Жодних по ній зауважень абсолютно немає. Задній бамперок також бачимо цілесенький. Є катапотики, присутній у нас фаркоп. Ляда у нас, кришка багажника, також в чудовому ідеальному стані. Заднє скло, дирничок. Бачимо, який зовнішній вигляд. Звичайно, оптика з іншої сторони. Ось, подивіться, також ціленька, жодних зауважень по ній не виглядає автомобільчик. Нічим не гірше, ніж з тієї. Знову ж таки, наголошую, рівнесенький, немає ніяких м'ятин, царапин, інших дефектів. Рівненькі пороги, не повбивані. Дуже класно зберігся даний автомобіль. Даний автомобіль у нас обладнаний 1,6 літровим турбодизельним двигуном та 6-ступеневою механічною коробкою передач. Досить вдалий двигун і досить хороша класна коробка передач. Також дане авто повністю обслужене. Хочу сказати, що в ньому повністю замінені всі масла, фільтра, ремні ГРМ, помпа. Тобто автомобіль на даний момент абсолютно жодних вкладень не потребує. Тобто автомобіль у стані сів, поїхав. Друзі, у нас в автомобілі 223 тисячі оригінального перевіреного пробігу. Є вся сервісна документація, сервісна книга заповнена, також є різні чеки, тюфи.
та інші документи про експлуатацію та обслуговування автомобіля за кордоном. Авто обслуговувалось до самого останнього дня автомобіля, коли він був за кордоном. Тож в нього дуже класний технічний стан, який не потребує додаткових вкладень на даний момент. Перейдемо, як завжди, до огляду салону автомобіля. Бачимо дверні карти в шикарному стані, жодних подертостей, царапин, потертостей по ньому немає. Подивіться, шикарний стан тканинки, також немає ніяких затертостей. Маємо 4 електросклопідіймачі, електрокоректор дзеркал. Ось, знову ж таки, ще раз показую. Також двері, як бачимо, не побиті ремнями, як це часто буває. Показую проєми. Бачимо всі резиночки, всі болтики, повністю все ціленьке, порожки в нас також цілесенькі, не оббиті. Дивимось на накладочки на педалях, також в шикарному стані. Гарні коврики, чистенько, охайно. Ось так збережені у нас передні сидіння. Вони в нас в повному оригіналі, нічого не підшивалось, не замінювалось. Боковинку тримає сидіння дуже добре, тобто це говорить нам також про те, що досить обережно експлуатували автомобіль і що в ньому гарний пробіг. Ось, як бачимо, дуже-дуже шикарний стан передніх сидінь і, зокрема, сидіння водія. Дивимось на мультифункціональне шкіряне кермо. Воно в дуже класному стані, повністю в оригіналі, нічого не підфарбовувалось, не замінювалось. Тут, як бачимо, у нас антибукс, антизанос, екорежими. Отже, давайте спробуємо увімкнути запалення даного автомобіля. Дивимося, що всі системи тестуються. Перевіряємо і пробуємо завести автомобіль. Як бачимо, з півоберту у нас моментально авто завелось. Немає ніяких абсолютно помилок по автомобілю. Бачимо 223 тисячі пробігу. Так, покажу вам підрульові перемикачі. Вони, як бачимо, в ідеальному стані, як світлом, так і круїз-контролем. Ну і, звичайно, перемикач управління двірниками. Мультифункціональне шкіряне кермо повністю в ідеалі, в шикарному стані, нічого не підфарбовувалось, не затерто. Дуже гарно збережене кермо. Також є в нас клавіші перемикачем магнітолою, можна управляти з руля. Так, тут у нас, як бачимо, ось така панелька, підігріви дзеркал, підігрів заднього скла.
Маємо USB та AUX виходи, прикурювач, шестиступенева куліса передач. Все чудово, всі передачки гарно перемикаються. Маємо ось такий підлокітничок, чистенький, гарний, гарно збережений. Панель управління, як бачимо, без царапин. Маємо, до речі, бортовий комп'ютер, все повністю сенсорне. Маємо датчики тиску шин, маємо різні також додаткові параметри. Ось у нас, якщо є якісь помилки по автомобілю, сюди також виводиться все на панельку цю. Тобто зараз бачимо, що потрібно трішки дозаправити буде палива. Ну і зараз відчинена дверка у нас водія. Так, також у нас, звичайно, є кліматизація сенсорна. Все також працює, все, кондиціонер заправлений. Є в нас, звичайно, радіостанції. Класно, гарно грає. Ось так чудово у нас функціонує все. Так, є в нас, звичайно, навігація, є інші різні налаштування, є інтернет-зв'язок Peugeot Connect Apps. Ось як бачимо, браузер. Також можна під'єднуватись своїм мобільним пристроєм до даного приладу і виводити сюди, звичайно, музику чи телефонну розмову. Звичайно, у нас на потолочку, як бачимо, підсвіточка, все функціонує, дзеркало заднього виду. Як бачимо, ось такий шикарний стан потолочку, все чистенько, охайно, не затерто. Козирьочки в нас, ось як бачимо, з підсвіточкою, все також функціонує. Водійський також, як бачимо, все класно виглядає. Чистенький охайний потолочок. Ззаду даного автомобіля на задньому ряді ось такий вигляд дверних карт. Ціленькі також. Тканинка у нас не провисша. Бачимо, який її шикарний стан, чистенька, охайна. Сидіння, як бачимо, спинки, підголівнички також класно збережені. Коврички, звичайно, на підлозі. З іншої сторони двері, дверні карти у нас також в ідеалі повному, як бачимо. Дверні проємчики також ціленькі, все чудово виглядає. Ось такий у нас гарний вигляд. Покажу відразу вигляд загальний на панель приладів. Ось так все у нас виглядає.
Остання дверка в нас пасажира. Також, як бачимо, без жодних зауважень, без потертостей. Тканина, пластик ціленькі. Супер гарний, чистенький, охайний стан. Проємчики чистенькі, охайні, не побиті. Ось він код, наліпка. Все супер класно виглядає. Шикарний автомобіль у класному, гарному стані. Тому хто приїде до нас на огляд, я думаю, ви обов'язково будете ним задоволені. Також хочу звернути увагу на те, що в нас тут є бардачок і в ньому є сервісна документація. Є ось бірочки про заміну мастила, є бірочки про заміну ГРМ, є дуже багато різної документації. Так, показую вам, ось у нас 168 тисяч, наприклад, було у 2021 році обслуговування. Також є інші записи в сервісній книзі. Зараз не буду розгортати, бо іде дощ, мокне все. Тому хто захоче, без проблем приїдете ознайомитись з усією сервісною документацією. Перейдемо також до огляду багажного відсіку. Як бачимо, тут у нас все в ідеалі, пластик ціленький, рівненький, без пошкоджень. Болтики у нас на ляді не крутились, не збивані. Ось так виглядає у нас багажний відсік. Ковролінчик все чистенько, охайно. Оригінальні всі ось тут у нас аптечки, запаски, ключі, домкрати, все, що потрібно, все, що має бути в багажному відсіку, все у нас присутнє. Також ось у нас коробка зі старими запчастями, які були зняті з даного автомобіля при заміні ГРМ. Тобто ремінь, ролики, помпа. Увесь комплект ремня ГРМ. Відчинили ми підкапотний простір і дивимось на те, що в нас тут є. А тут у нас, як я і казав, 1,6 літровий турбодизельний двигун. Чистенький, охайний, без жодних зауважень, чистий гарний антифриз. Оригінальні у нас фари, ось бачимо бірочки. Всі болтики у нас тут ціленькі, не кручені ні на капоті, ні на крилах. З цієї сторони ось фара також чистенька. Автомобіль не намитий, як бачимо, у пилючці під капотом. Хороший класний акумулятор, який не підведе вас зранку. Як бачимо, все повністю тут чисто, охайно. Також з-під низу автомобіль також в ідеальному стані. Хто приїде, дам можливість оглянути автомобіль знизу, з ями, тому можете собі перевірити більш детально його.
Отже, давайте перейдемо до перевірки товщиноміром даного авто. Розпочнемо, як завжди, з капоту. Ну і хочу сказати 55,5, що даний капот в даних автомобілях алюмінієвий, тому показники товщиноміра трішечки менші, 68, 56. Не путайте з 560, там саме кома стоїть, бо багато хто перепитує. Повністю капот у нас в оригінальному окрасі. Передні крила 110, 110, 87,6, передні двері 149, 149, 127, задні дверки 115, 97, 93,1, 101, задні крильця 111, 100, 87,0, 105. Давайте дах перевіримо. 86, 86, 79,1. Також все в оригіналі. Задню ляду не перевіряю, тому що вона пластикова. Хоча візуально на око все дуже класно виглядає. Я не бачу тут ніяких мусоринок чи якихось дефектів, які бувають зазвичай після фарбування. Тому, на мій погляд, ляда також у нас в оригіналі. І наголошую, що скло на ній оригінальне і болтики на ній не крутились. Також всі повністю стопи, все в ній ціленьке, всі пластики також ціленькі, всі шильдики на своїх місцях. Так, перейдемо на цю сторону. 92,2 дах автомобіля, 81,4, 85,9. Дах автомобіля у нас в оригіналі 158, 144, 150, 159, 159, 172, 186, 158. Як бачимо, тут є невеличка косметика, буквально перепил лаку без шпаклівки. Перейдемо на дверку 143, 178, 163, 163, 164, 164, 164. Також, як бачимо, було підфарбування косметичне цієї дверки, без шпаклівки, як бачимо, мінімальний напил лаку 164, це майже заводський показник. І трішечки напилили на заднє крило, також без шпаклівочки. Передня дверка 102, 95, 95, 88,2. Крильця переднє 79, 91, 91, 108. Також все в оригіналі, ось ще 66, знову ж таки капот, також все в оригіналі. 97,2, 97,2. Також це все в оригіналі. Отже, як бачимо, абсолютно нічого критичного по кузову немає. Є незначна косметика по автомобілю, але нічого критичного. Виглядає дуже класно, зроблено чудово. Абсолютно ніякихось нарікань по цьому я не бачу.
Отже, що хочеться підсумувати на закінчення. Автомобіль, як ми подивились, в дуже класному, гарному стані, не потребує абсолютно жодних вкладень, класний візуальний стан. Автомобіль в Україну приїхав ось в такому вигляді, який ви його бачите, ціленький. Кому потрібна буде додаткова інформація, додаткові фотографії автомобіля за кордоном або ж перевірка комп'ютерним обладнанням, адже ми це також, звичайно, зробили. Повністю перевірили по всіх блоках автомобіль, жодних помилок, жодних зауважень по ньому немає. Кому потрібно буде якісь параметри показати, телефонуйте, без проблем, це все покажу, скину Viber, WhatsApp чи Telegram. Також, якщо ще якась потрібна буде додаткова перевірка, можливо, поїхати на СТО, яке ви забажаєте, також ми завжди раді поїхати, щоб показати наші автомобілі нашим любим клієнтам. Отож, я думаю, що ви обов'язково залишитесь задоволені цим автомобілем, якщо приїдете до нас на огляд, на тест-драйв. І обов'язково він вам сподобається, ну і ви поїдете до себе додому вже ось на такому гарненькому, новенькому пижику, який буде радувати вас ще не одну сотню тисяч кілометрів. Отже, хочеться всім побажати гарного дня, ну, як завжди, вдалих покупок, ну і хороших продавців та автомобілів.